У Коломацькій громаді Полтавського району жителі та внутрішньо переміщені особи об'єдналися та плетуть маскувальні сітки. Починали плести з тканини, але та намокає, стає важчою та непридатною до використання. Тому вирішили перейти на флізелін.
Добре, що якщо та тканина була вона гладенька, то дірочки залишалися більш прозорі такі. А завдяки тому, що порізана ось таким чином вона, то вона прикриває ось ці дірочки, більш маскування відбувається більше.
Перші сітки були непогані, потім військові сказали, що вони важкі, вони як мочаться, важко користуватися ними. І потім Віктор Володимирович нам придумав ось отаке, дістав. Волонтери йому допомогли. І почали, і справа пішла. І тепер уже от з того часу нав'язали дівчата, тут дівчата такі активні, військові задоволені, а ми ще дужчі, аби їх зберегти, аби вони живі всі вернулися додому і швидше, щоб була перемога.
І зразу не дуже вийшло, а тоді все пішло, пішло, і тепер скорость у нас плетемо. Зав'язуємо вузликом і плітаємо, щоб захвачувало кожну клітинку, щоб не просвічувалося, щоб захищати гарну техніку і все нашим військовим. Ну так.
За день коломацька команда може виготовити одну сітку, інколи півтори. Головне – мати матеріали.
Я ріжу смужечки для сітки під кутом сорок п'ять градусів. Ріжемо, щоб було листочки були. Мені запропонували допомогти. Ну, я не відказалася.
Щодня приходите?
Я, да, да, пропуску нема.
Відгукнулася на прохання у Фейсбуці Ані, тому що, ну, як би казалося, дуже велике село, але ну, я за себе скажу, я стіснялася прийти, тому що ну, там і так багато людей, що я там ще буду мішати. А як виявилося, не так багато охочих, ну, прийшло, Онь, кажу, мені поможеш, покажеш, бо я не вмію, не знаю. І спасибі цьому колективу, прийшло тут так душевно, по-домашньому, і всі ми дружно працюємо заради перемоги.
Плести власноруч, а не закуповувати готові вироби вигідно, адже вартість суттєво нижча. А ще є можливість виготовити сітки нестандартних розмірів під конкретні замовлення військових. Попит на такі вироби маскування надзвичайно високий, говорить Віктор Горіздра. Саме він організував односельців допомагати Зе Ес У.
Сітки маскувальні, вони необхідні для наших бійців на фронті. Це сказали, коли робили окопні свічки, і вже, ну, якби їхній час закінчився, скажімо, не актуальні вони стали на фронті. Волонтери, говорили з волонтерами, вони кажуть, що маскувальні сітки завжди в попиті і їх потрібно дуже багато.
Ну, от, от так удалося такий колектив дуже гарний зібрати. Дівчата в нас дуже хороші. Вони відгукуються на, ну тільки дівчата, що там, а є закази, давайте, і біжать вже, вони так раді. Матеріал зразу закуп... через інтернет купляли. От. І воно, в принципі, було дорого. Тому шукали різні канали, де тільки можна. чотири тисячі, одна бухта виходить, метр висотою і триста метрів намотка. І оце з неї, з однієї бухти виходить десь чотири сітки. Одна основа сітка коштує шістсот гривень. Це на оцю шістсот гривень стоїть. Кошти потрібно вливати кожен місяць. Тому що це зробили, кошти закінчуються, треба купляти нове, треба купляти нове. Тому е, дякую ще це жителям Василівки і взагалі Коломацькій всій громаді. Оце ми, це тільки за наші кошти, за кошти наших людей. Оце вони дають кошти, оце ми все закупляємо.
Команду об'єднує спільне бажання допомагати Збройним силам України. А ще у кожної майстрині свої вагомі причини долучитися. Галина Орловська переїхала до Василівки після початку повномасштабного вторгнення з Донецької області.
Дівчатки позвонили допомогти. Я прийшла допомагати. Давно? Там, ні, недавно. З травня місяця ми. Оце наша команда така дружня організовувалась. Чому прийшла? Хочу, щоб мій край, де зараз війна йде, звільнили. Там, де я була, жила, мого будинка немає. Зруйнували рашисти.
А Зінаїда Джолбунова переїхала на Полтавщину з Харківської області.
Рішила ходити, допомагати, допомагати нашим воїнам, своєму синові, який воює, передавати їм сіточки, щоб вони були захис... захищали їх. І скоріше освободили нашу землю, щоб ми вернулись додому.
До кожної сітки при пакуванні жінки додають листівки з привітаннями. Військові, які приїздять забирати своє замовлення, привозять трофейні сувеніри та залишають на прапорі України написи зі словами вдячності. Жителі Василівки вважають цей прапор своїм оберегом.
Хлопці, спасибо вам за наш кожний ранок, за те, що ми маємо можливість прийти ось сюди і допомогти хто чим може, своїми руками, головою. Боже, як я хочу руки казати. Спасибі вам велике. Вдячні безмежно.
Дякуємо вам. Дякую за допомогу.
Дякуємо.
Коломацькі волонтери вже виготовили понад тридцять п'ять маскувальних сіток. За місяць-два почнуть плести вироби з додаванням бурих та жовтих кольорів, адже осіннє маскування потребує іншого забарвлення. Жителі села Василівка щиро вірять, що зможуть робити свою справу до самої перемоги, але для цього їм постійно потрібні матеріали та кошти на них.